Сюди заходимо і стаємо в чергу на цей атракціон. Hello. VIP Access. А ми зайшли в кімнату з призраком. Нас опускає донизу, прикольно. Ліфт нас опустив в іншу кімнату, і ми проходимо. Класно, декорації просто суперські. Дивився в павутині, капець, клас, да?
Звичайно, а
Жіночка, привіт! Зараз ми стоїмо в черзі, бачите, ми сідаємо і потім нас будуть вести в отакі вагонетки, і там будуть з'являтися привиди. Наприклад, ось такі. Нас круто туди-сюди в оцих кошиках. Отут, бачите, туди-сюди. Блін, ніфіга не видно.
Мені видно все.
Але ну так і задумано. О, диви воно, Нікіта, привіт, появився. Круто. Наші кошики, я не знаю, видно чи ні, нас круто туди-сюди. На 360 градусів.
Ворона! Ворона!
Ну, ворона сидить, Нікіта.
Да, я ж
Двигається. О, диви, піаніно грає. Дивися, само по собі.
А це електричне піаніно, я таке знаю.
Круто. Ну, клас, да?
Так.
Чуєш звуки? Стукає хтось.
А, двері, да.
Да. А воно, диви, скелет якийсь питається вирватися з дверей.
А, да,
Попали в якусь кімнату дивну, всі разом.
А там пташка, ворона.
Якась говоряча голова з нами розмовляє. Ворона. Дуже погано видно, але ну, вживу це набагато краще видно. Ну, телефон, звісно ж, не передає. Ми в якоїсь залі, де привиди правлять цим залом. Клас! І вони танцюють в своєму призрачному танці. Клас! Оце я розумію декорації. Дракула, Нікіта, мабуть.
А.
Так? Це, напевно, Дракула чи що? Я не знаю.
І ще й дивись, людина грає на піаніно там.
Та я бачила. То не людина, то призрак.
Але то, ну, то призрак, але то казав, це просто. В дзеркалі бачиш?
А в дзеркалі, ага.
Призрак.
Бачу. А, скелет.
А, він копає могилу.
Труп, труп.
Да.
О, вовк якийсь. О, нічого собі. Круто. Нікіта попав в свою стихію. О, диви.
О, нога, бачила? Бачила нога?
Бачила, бачила ногу.